Літературні дискусії, творчі презентації, поєднання поезії та вина Чернівців та світу. Стартували шістнадцяті міжнародні поетичні читання «Меридіан Черновіц» – фестиваль, який вже понад півтора десятки років збирає довкола нашого міста видатних літературних діячів із різних країн задля літературних полемік, лекцій, поетичних читань, презентацій книг у неповторному чернівецькому шармі.
На фестивалі будуть нові обличчя, їх буде багато. Це і такі люди, які тільки заходять в українську літературу. До прикладу, Юлія Паєвська-Тайра, яка презентує свою першу книжку, яку вона взагалі видала на Меридіан Черновіц.
Окрім того, на Меридіан Черновіц традиційно чекають і тих авторів, які вже стали класиками в українській літературі, додає Євгенія Лопата.
До прикладу, найбільш визначні, одні з найбільш визначних письменників двотисячників Таня Малярчук і Любко Дереш. Тобто учасників багато, і цього року склад оновився.
Звісно, на присутність авторів впливає війна, адже чимало творчих людей захищає зараз нашу територіальну цілісність на фронті.
У нас теж є військовослужбовці, які є письменниками, які беруть участь в фестивалі. Це Ярина Чорногуз, яка безпосередньо з бойових позицій приїздить на фестиваль, бо вийшла поетична книжка, і це такі якісь нереальні, нереальні реальності, в яких ми сьогодні живемо. Тобто людина мусить взяти відпустку з бойової ситуації для того, щоб почитати вірші.
Попри деякі перестороги, цьогоріч присутність літературного десанту з інших країн доволі відчутна на фестивалі, каже Євгенія Лопата.
З приводу іноземних гостей такий фактор, як війна, не мав впливу, тому що всі ті люди, які приїжджають в Чернівці, для них, я вчора просто з кожним спілкувалась окремо, для них це була однією з мрій життя, як письменників, як поетів, потрапити в місто Целана на цей фестиваль на Меридіан. Тобто для них це не просто запрошення поїхати в Україну, десь почитати. Для них це дуже чітка позиція, вони їдуть на дуже якісний поетичний фестиваль, водночас він відбувається в Україні, і вони хочуть зрозуміти, як живе Україна в умовах війни.
І фестиваль – гарна нагода для іноземних гостей не тільки дізнатися більше про поезію, але й показати реалії воюючої країни зсередини та розвинути в них відчуття емпатії.
Поетичний фестиваль – це не просто про поезію, це символ, такий, демонстрація солідарності з боку цих людей. Тож для них є великою честю і радістю приїхати в Україну. Вони їдуть з найкращими враженнями і потім стають на все життя амбасадорами Чернівців, фестивалю України. І оце моя мета, щоб ці люди говорили далі про Україну в позитивному ключі і боролися з цією пропагандою, яка в них в Німеччині, чи в Австрії, чи в Швейцарії на побутовому рівні.
Як каже модераторка, щоб вони могли протирічити дурній пропаганді, відповідаючи на неї через призму власного перебування тут. А подивитися і послухати у фестивальні дні буде що. Поетичний вікенд обіцяє стати надзвичайно насиченим.
Подій дуже багато. Загалом, якщо розбити це на блоки, це поетичні читання наших міжнародних учасників, тобто поезія з Німеччини і Швейцарії.
Це також лекційний формат. Ми маємо лекції Петра Рихла, Йосифа Зісельса про війну, але і про Пауля Целана, якому цього року виповнювалося б сто п'ять років. І це книжкові презентації, плюс перформативні заходи. І плюс винні книжкові дегустації Буковайн. Це теж частина нашого фестивалю, яку ми започаткували три роки тому. Буде цікаво, насичено і головне, вхід на всі події літературні наші безкоштовний. Прийдіть, послухайте, долучіться. Це є точно цікавіше, ніж подивитися щось на Ютубі, поспілкуватися з однодумцями і провести гарний час.
Афішу в онлайн-форматі можна переглянути на офіційному сайті Мерідіан Черновіц та на сторінках Т В А у соцмережах. Юлія Слободян, телеканал Т В А.